Всім привіт! Я вам зараз таке покажу. Коротше, я почала шити. Да-да, я почала шити. Мені мама показала, як це, і я почала шити. Значить, показую, що я зішила перше. Я не знаю, що це, це просто така полоска, і це я сама просто шила. А ну, оце мені просто мама показала, типу там, от таке от. І я десь просто попливла просто оце от сама. І це я десь сплела за 45 хвилин. Оце все, ну, може, за 50, я не знаю. Оце от все, коротше. І воно дуже м'ягеньке. Я хочу зробити якусь просто сумку, типу, отаку. Там не якийсь там рюкзак, а щось типу такого. І от отут я от закінчила. Я закінчила от отут от. От оця от штучка. І далі вже, бачите, не йде. Шити це реально, це дуже легко. Я вже пробувала. Це реально легко дуже шити. І, в принципі, мені подобається. Я з цього потім зроблю сумку. Ну, я подивлюся, як. Я подивлюся, як я з цього зроблю. Треба спершу, типу, на це, накричити, ти скільки там, що робити, коротше. І далі отак піде. Ну, якщо чесно, він дуже м'ягенький. Коротше, він дуже м'ягенький, ви би хіба знали. Я думаю, видно, і то, я думаю, чутно, який він м'ягенький. Думаю, видно, і то, я думаю, і понятно, який він м'ягенький, ну він дуже просто м'ягенький. Я зараз просто отак от візьму, просто оце от візьму от сюди, от, коротше, ще і вийде, і оце інше просто так само запорю, ой, не запорю, і не розпорю теж, ну, коротше. І вийде просто така дуже прикольна подушечка і це. Але так то ні. Ну, якщо чесно, мені дуже сильно подобається, що в мене вийшло. Да-да, знаю, відео довге, ну то і що? І що? І що? Коротше. Його ще треба так розправити, бо, як бачите, воно таке виглядає, як сосиска. Воно довше, бачите, тут воно просто так позалягало. Вот. Ну, коротше, отак. Ну, мені, в принципі, подобається. Вірте, не вірте, це я сама оце от зробила. Ну, так що, всім па-па. Всім па-па. Зараз буде нове відео.